Всім привіт! Я Ліна з Канади, Канада Вінніпег, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми з вами, як старі добрі друзі, поговоримо про те, що відбувається в моєму житті, як я з цим справляюся, моя мама їде додому, я тут залишаюся з дитиною, як справи <laughs> і так далі. Коротше, я приїхала сюди шість місяців назад разом з моєю мамою і з моєю дитиною. Їй ще немає двох років, але вже скоро буде, скоро виповняється. І план був такий, що моя мама буде тут, доки я не знайду дитячий садочок малій, а я буду працювати. І якщо ви теж сюди приїхали допомагати своїм дітям, або сюди, або неважливо куди, це така, в принципі, схема робоча, то пишіть, як вам, бо моїй мамі, звісно, було дуже складно цілими днями сидіти вдома, самі, з дитиною, доглядати з нею. То, в принципі, одна нікуди не вийдеш, тільки там в парк туди-назад, бо мама не знає англійську, вона вивчає англійську, книжки читає, займається максимально справами, але все одно, типу, їй дуже тут нудно, складно, невиносимо. І е, я знайшла садочок, тепер моя мама може поїхати додому. Якщо ви теж допомагаєте своїм дітям, напишіть, і вам нормально, напишіть. Або якщо вам складно, напишіть. Е, кому зараз не складно. Так от. Е, я знайшла садочок. Мені пощастило. Я, коротше, дивіться, відправляла всім по периметру, мені приходили відповіді, щось типу, так, ви там сімсот сорок п'ята в черзі, так, через п'ять років буде ваша черга <laughs> і так далі. Але я зайшла в китайську групу і випадково побачила там повідомлення, що Home Daycare, який ведеться китайцями, шукають дітей. І я така, о, у вас китайський садочок, у мене китайська дитина, ми договоримося якось. І, в принципі, домовилися. Але так як вона infant, і це приватний частний садочок, частний daycare, то там п'ятдесят п'ять доларів в день. Це добрих пів зарплати моїх. <laughs> Але це, так скажемо, на перетримку, поки я не зможу її влаштувати у свій садочок, в якому я працюю, бо я теж працюю в daycare, а в моєму daycare дітей до двох років взагалі не беруть. Ну, тобто там от можна infant ів з нуля до двох, а в моєму daycare тільки від двох років починається, і тому якби в моєму daycare всього десять доларів на день, плюс можна субсидії, а в тому п'ятдесят п'ять. Це дуже дорого, але що поробиш? Е, мамі потрібно додому, дитині потрібно навчатися, <laughs> навчатися це Монтессорі daycare, і щоб ви розуміли, китайці ж вони, знаєте, дуже такі е, до навчання, і там, коротше, уроки, туди-сюди. Кажу, все, мала, йдеш в школу, купила їй рюкзак. <laughs> Пора. І яструб такий тут має полетіти. Хто зрозумів, той зрозумів. От, е, і, в принципі, от такі от справи. Я відвезу маму в Торонто, а з Торонто вона вже полетить, посажу на літак, і вона полетить в Україну, тому що, ну, вона в Україну, ага, у Варшаву. Тому що м, мама боїться загубитися десь, немає прямих літаків з Вінніпегу. Якщо ви летіли самі і не згубилися без знання англійської там, до своїх дітей чи ще щось, то пишіть, як вам. І м- <laughs> Отак от. <laughs> І, типа, а якщо ви згубились, то ж пишіть, послухаємо вашу історію. Е, мені цікаво. Такі от справи у мене відбуваються в житті. Я, в принципі, хвилююся, я не знаю, як в мене буде все моє виходити, але я думаю, щось якось буде виходити. Ну, я маю на увазі без мами, тому що вона там готує, прибирає. І от. В принципі, якщо у вас теж є діти, пишіть, як вам складно чи не складно. Та нормально, нормально. Мені холодно, тому що там заглючили двері, вони щось відкрилися, на вулиці холодно, в Канаді температура один день плюс тридцять п'ять, другий день мінус п'ять, блін, і взагалі якась херня відбувається. Е, і тому мені трошечки холодно. Взагалі тут не мало бути холодно, але там двері відчинені. От. Плюс, у мене, знаєте, у мене зараз дуже, я дуже сильно втомлююся, тому що я погано сплю, мала весь час прокидається, у мене недосипання, я прокидаюся теж рано, в принципі, тому що я веду уроки англійської. От вчора у мене був малий і, е, китайський хлопчик, я прокинулася в чотири тридцять. Якщо ви шукаєте викладача англійської мови, ви знаєте, куди звернутися. <laughs> Так от, і, ну і за різниці в часі так виходить. І я дуже сильно не виспалася, бо мала прокидалася сто раз на день, і на ніч е, потім рано прокинулася, і я приходжу на роботу, я чуть не втратила свідомість. Тому що, розумієте, я сижу, нікого не трогаю, і в мене починає битися серце, і в мене відчуття, що заряд батареї був десь на тридцять п'ять, і він різко падає на три, знаєте, так, так вжу, починають трястися руки, починають трястися ноги, я думаю, що відбувається? Я зараз, мабуть, вирублюсь. Я думаю, може комусь сказати, потім думаю, ні, не буду нікому казати, подумаю, що якась квола хила, звільнять мене з роботи. Тим паче, я вже брала один день оф в травні, і, в принципі, це пройшло десь за півгодини, але я така, сьогодні точно лягаю спати вчасно. І що ви думаєте, які справи вони малюються, просто падають на тебе з неба. Мені директор каже, ось документи треба заповнити на малу в садочок, а там дуже багато всього заповняти. Така, ага, і я їй ще чогось сказала, завтра принесу. Я така думаю, блін, тепер сказала, тепер треба заповнити. Потім мені позвонили, що мені треба книжки звідкись забрати, поїхала за книжками, а, ну, по дорозі в магазин, звісно, тому що закінчилися банани. І, коротше, от це от так. Потім я заїхала на заправку, я вроді заправилася, дивлюсь на бак, він не заправлений, що відбувається. Е, їду назад на заправку, потім вроді приходжу додому, дивлюсь на годинник, уже десять вечора, завтра опять вставати чотири, і я така думаю, що, блядь, ой.
Напишіть, якщо ви вчасно лягаєте спати, вчасно прокидаєтеся і засипаєте, що ви для цього робите? Я навіть поставила таймер уже на телефон, щоб він вимикався. Після, щоб всі розважальні програми вимикалися, хоча це не основна причина, але там є варіант а, пропустити вимикання ще п'ять хвилин, ще, ще годину, і він, коротше, легко обходиться ця штука. Е, якщо я от думаю, в принципі, якщо, наприклад, треба лягати у вісім вечора мені, а до восьми справи ще не вирішені, а їх постійно багато падають на мене, то що робить? Типа, типа, пофіг, я все одно лягаю спать вообще, чи ні? <laughs> Як ви робите? Скажіть, пожалуйста, мені потрібна допомога, мені потрібна консультація. <laughs> От такі от справи. Такі от справи. <clears throat> Недосипання, воно, звісно, не допомагає. Я розумію, що, блін, мені, ну, ефективність цього, що я роблю, вона падає на п'ятдесят відсотків, коли я не висипаюсь. Треба висипатися, але, блін, не виходить. Такі, дивіться, які в мене тапочки. <laughs> Так, якщо ви одні в Канаді, і якщо це вже це казала, в мене погана пам'ять, можливо, це пов'язано з тим, що я не висипаюсь з дітьми, пишіть, що ви взагалі з ними робите. Я думала, я так чекала літо, я думала, буду таскати її кожен день на озеро, але потім тут плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім, нас дітей з шланга поливають в садочку, і взагалі вона не виходить на вулицю, зимою не виходила, бо було дуже, дуже холодно, тепер дуже жарко, коротше, сюр якийсь відбувається, я не знаю. Ну, виходить, ну, звісно, небагато. Добре. Дякую, що подивилися це відео. Я вам записала тут трошечки. <laughs> Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам не складно. Якщо складно, теж зробіть діло, гуляйте сміло. <laughs> Ну, насправді це просто дуже допомагає моєму каналу. Ну, нічого це не допомагає, це допомагає мені е- ментально. Підтримайте одну людину <laughs> ментально на цій планеті. Поставте лайк і напишіть що-небудь, якщо не складно. Дякую, якщо ви додивились до цього моменту. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного життя. І в нас все з вами обов'язково вийде, де б ви не були. Пишіть, якщо у вас вже вийшло. <laughs> Пишіть, якщо ні, ще ні. Пишіть е, і е, поговоримо. <laughs> Все, всім пока-пока. Люблю. А, ну підписуйтесь. Я уверена, що сюди додивляються тільки люди, які вже підписані.